Доброго дня, давно не знімав відео. Хочу засняти, як копаю картошку. Ось ранні сорти повикапував уже. Ось така пізні сорта. Мотоблоком копати буду мотоблоком. Показую відео, як до. Це хотілося зняти, не вийшло. І все, ще один сорт, який буде сьогодні копатися. І засніму вам процес. Перший процес, який у нас приступає, це треба убрати всю агудину. І не просто скосити її чи ще щось, а бажано вирвати. Вирвати і остатки бур'яна з коріннями, щоб картофелекопалка нормально копала. Приступаємо. Вирвали агудину, зараз будемо приступати до копки. Спочатку я проходжу граблями по агудині, собирається суха дуже легко. А потім проходжу, вириваю бур'ян, де остався, або зелена, що не вирвалося. Це займає буквально 5 хвилин. Ну, зараз покажу сам процес копання. Ось так вийшло, викопалося. Якщо я копаю багато, я копаю, наприклад, через рядок, щоб не мішала картошка вибиратися, щоб було удобніше. Ну тут, а так, як бачите, два рядочка разом, то ми один рядочок пройшли. Грабельками поправив трошки в одну сторону згріб і пройшов другий ряд. Зараз будемо вибирати. Ось так, картошка. Цей сорт непосредственно не дуже удачний. Ну, в середньому урожай нічого. Покажу вам слідуючий, там должно бути більше. Ранні сорта, ну як ранні сорта, там Слав'янка, такі сорта вродили непогано. Слав'янка і Білороса вродили хорошо. А цей білий сорт, не знаю, як він там, чи граната, чи якось називається, я, мабуть, садити більше не буду. Не дуже мені подобається картошка, не можна сказати, що вона погана, але значно уступає Білоросі. Ладно. От тако копаємо. Ось таке завершення дня. Картошку вибрав.
Врожай получився непоганий, як не дивно, хоч вона мілка була, ну вродило з одного відра 8 відер. Це навіть лучший результат, чим я очікував, звісно. Сразу розкидав сидерати і поставив поливалку на кабаки, на буряки. Не жирію я з водою, це я просто зливаю басейн дитячий. У мене дитячий басейн все літо стояв набраний. І вже вода в ньому холодна, вода почала цвісти, і я його просто зливаю. І щоб зливалося не просто на землю, я його зливаю на буряки. Ось таке навіть напор дали з басейну. Так що ось так. І сидерат спів кинуть. Будемо сподіватися, що він нам допоможе в слідуючому врожаї. Гарного всім дня!